Скажіть, будь ласка, що погіршилось у вас за ці три дні від понеділка?
Погіршився кашель,
Температура,
температура
задишки немає.
немає.
Добре, згідно ваших аналізів, свідчить про те, що є бактеріальне загострення. Тобто вам потрібно призначити антибактеріальний препарат, це антибіотик.
Лікарка-терапевтка міської поліклініки номер один Леся Луців виписує електронний рецепт на антибіотик для свого пацієнта. Леся Луців каже, зміни щодо форми рецепту для цих ліків запрацювали з серпня, а з першого квітня, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, так виписуватиме всі медикаменти, які належать до переліку рецептурних препаратів.
Лікарям це було зручно для того, що знаємо, чи все-таки приймає пацієнт. Ми будемо в себе в своїх електронних медичних картах бачити, чи він все-таки придбав цей препарат. Пацієнт має бути строго по показах виписано ці препарати. Тобто в електронній медичній системі, в електронній медичній карті пацієнта має бути виставлений діагноз, який відповідає призначенню цим препаратам. Дистанційно такі препарати не виписуються. Ці, це є обов'язково є огляд лікаря має бути. Якщо це стосується антибактеріальних, це ще мають бути лабораторні показники. Дистанційно ми лише користуємося, якщо препарати при гіпертонії, бронхіальній астмі, які приймають на постійній основі.
Франківець Олег Соломонович каже, постійно для призначення медикаментів звертається до лікаря, тож такі нововведення підтримує.
Треба звертатися, ну, до лікаря, і лікар вже надає кваліфіковану допомогу. Він призначає препарат, і плюс це, що не треба займатися самолікуванням.
Після того, як лікар оформив електронний рецепт, пацієнт отримує його номер та унікальний код підтвердження, який потрібно повідомити в аптеці під час купівлі медикаментів, розповідає завідувачка аптеки Вікторія Ганга.
Якщо є пацієнти старшого віку, не всі мають телефон, гаджети, не всі мають телефони, і вони е, можуть, лікар може роздрукувати на бланку, і там буде всі дані. Я ввожу номер рецепту в систему, код, лікар, пацієнт вибирає сам уже лікарський препарат згідно свого бюджету. Це буде досить нам зручно, що ми не мусимо випитувати в пацієнта його, і що йому потрібно, його захворювання. Ми все будемо бачити. Ми відкриваємо рецепт, там буде вказано його захворювання, його вік, його всі дані. І лікар вже сам підбирає діючу речовину. Це саме головніше.
Перелік рецептурних ліків не змінюється. Електронний рецепт потрібен буде на всі препарати, які раніше відпускали за паперовими, каже завідувачка фармацевтичного відділу при обласному департаменті охорони здоров'я Мар'яна Тимчук.
Це будуть е, знеболюючі препарати, це будуть гормональні препарати, в тому числі контрацептиви, е, це будуть антидепресанти, це будуть протисудомні препарати, Е, Також деякі препарати від кашлю і снодійні препарати. Е, Навіть планують деякі препара-, е, вітаміни теж відносити до електронного рецепту.
За словами Мар'яни Тимчук, виписати електронний рецепт може лікар будь-якої спеціальності державного, комунального або ж приватного медзакладу. Пацієнт, який потребує таких ліків, має бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я.
Це буде більш чіткіший контроль е, з боку лікарів до пацієнтів, тобто чи було правильне назначення відповідного діагнозу. Е, Це буде зручність, тобто, як ми вже зазначали, що не потрібно вих-, е, тобто не потрібно консультуватися або лікуватися в одного лікаря, а виписувати рецепт в сімейного лікаря. Зараз у нас є дуже велика проблема, це є самолікування. Воно набагато зменшиться. Тобто будуть контролюватися е, і дозування, і приймання.
Електронний рецепт дійсний місяць, а на ліки, що містять наркотичні засоби та психотропні речовини – десять днів, каже Мар'яна Тимчук. За її словами, дотримання електронних рецептів контролюватиме Держлікслужба. За умови технічних проблем лікарі мають право виписувати паперові рецепти. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.